Сфоткала? Я відео знімаю. Та відео, що це таке?
Так. У нас вже є перший покупець, хто зайшов сьогодні до нашого магазину. Будете щось обирати?
Так, буду вибирати нитки.
О, так у вас буде можливість витягнути не одну, а дві кульки. І там можуть бути знижки або майстер-клас, який у нас у продажі. Можете гуляти по магазину. Ми раді вас вітати в нашому магазині.
Спасибо, очень приятно.
Зараз тренд на косиночки. І до нас прийшла пані, а в неї така гарна косиночка.
Добрий день. Це косиночка зв'язана у мене з Віолета. Ушла одна бабіночка. Двоєчкою, двоєчкою в'язала.
Я спочатку подумала, що це Ярослав.
Двоєчкою, а є
А я дуже туго в'яжу.
туго. Ну, я 1,5, 1,75 пробувала віолет.
Туго. Ну, у мене двоєчка, ну я туго, туго.
Двоєчка, ну ні, все рівно дуже гарно, класно вийшло.
Да, оце у мене виходить 7 самий великий, і потім менш-менш, і половиночки.
І потім йде вже.
Отут половиночки у мене.
Так, бачу, бачу. Що можна зв'язати з YarnArt Violet? Ви подивіться на цю чудову футболочку, маєчку, яку зв'язала пані Галина. І це зв'язано з YarnArt Violet. І це вона йде як батікова, так? І це все, це ірландське мереживо поєднано просто з в'язанням поперек. В одному моточку йдуть оці кольори, так? І у вас вони так вийшли гарно, що просто не, ну не знаю. Це для мене завжди була загадка, як це роблять люди. У мене недов'яз такий лежить, коли я його зроблю, не знаю. Там жилет цілий, довгий.
Я решила себе доказать, что я могу. И у меня есть и ирландское кружево тоже. Поставила галочку, что я умею, и на этом все.
YarnArt Flowers. Боже, ця пряжа настільки популярна, і її всі беруть, і не знаю, у тому році її не так купували, як зараз. І сьогодні до нас прийшла пані, як вас звуть?
Мене звати Алла.
Алла, і в неї кофтинка з YarnArt Flowers.
Так. Ну, і, звісно, я в'язала сама, дуже простий фасон, дуже проста модель, додає класика, кругла кокетка, додаєш дірочки і все.
Ви самі в'язали. <laughs> Так, класика. І все. Що тут складного?
Нічого тут, нічого.
Просто в'яжете і все.
Але мені дуже подобається, не треба то там горловину вив'язувати, якась там пройма.
Це без ростка просто.
Ні, росток азіатський.
Росток, азіатський росток.
І все. Все, що я люблю.
Чудово. Можна вас покрутити трішечки.
Так, можна мене покрутити.
Ви пам'ятаєте, на нашому YouTube-каналі ми зробили майстер-клас на бабусин кардиган. І ось от до нас сьогодні на День клієнта завітала пані, як вас?
Тетяна.
Тетяна. І ви подивіться, в неї кардиган зв'язаних з бабусиних квадратів.
Це мій перший виріб гачком.
І наскільки рівнесенькі стовпчики, ви подивіться. А що це за пряжа?
То, що ви от казали, це ваша пряжа. У мене тільки гачок 4,5, да.
Fine, Lana Gold Fine. Ну да, у мене щільніший вийшов, він такий.
Я на пів. Да. А я просто знаю, що ви трошки менше, я думаю, я ж трошки більше, поэтому я собі зробила просто трошки більшого розміру гачок і вийшло.
Ну, я рота відкрила, чесно кажучи. <laughs> Я бачу на вас така гарна кофтинка, маєчка і гарна сумка. Не знаю, це ви самі робили?
Так.
Це з Ярослава сумка?
Так.
Скільки моточків пішло на оцю сумку?
8.
8 моточків.
400 грам. Ну, плюс-мінус в 3.
Це в дві ниточки, да? В три нитки.
В 3 нити.
На стайл похоже, чи саммер?
Саммер.
Саммер, бо вони майже однакові, і це саммер.
Це саммер. Так, да.
Зв'язана така маєчка з мотивів.
Бабушкин квадрат.
Бо звичайний бабусин квадрат, і як він виглядає.
Бабусин. Так. Тільки вже
Перший день клієнта, і ми думали, що з бісера нічого у нас не буде, хоча їм займаються дуже багато. І що ж, нарешті прийшла до нас пані, як вас звуть?
Анастасія.
Пані Анастасія, і прийшла в отакому класному, ой,
Дуже делікатна робота.
так, ви самі робили?
Да. За сутки.
За сутки?
Да.
І дуже гарно виглядає. І сьогодні ви, дивлюсь, на бісер поглядали, так?
Да, конечно, звісно.
А що ви ще хочете зробити?
О, я бажаю зробити жгут з бісером, стовпчиком. Да, і приглядаю фурнітуру для нього.
Вау, круто. Сподіваюсь, коли ми приїдемо наступного разу до магазину, ви принесете і покажете його.
Обов'язково.
Дякую вам. Давайте сюди на столик і показуйте, що ви нам принесли.
Ось це така підставочка з джуту, так.
Ярослав Джут.
Ага.
Це мітінки залізовілюта.
О, це з велюта, це гачком.
Ось, напевно.
Ну, я буду приміряти.
Так.
Боже, вони ж такі теплі.
Тобі підходять. Так, волки. Ось також це змійка. Теж залізовілюто.
А, так. Це кардиган?
Светр.
Светр?
Вау!
Залізопуфі.
Скільки моточків пішло?
5,5.
5,5. Мені подобається, що він якраз по розміру догадала класно. І співвідношення от рукава, довжини, ширини. Все круто, класно. Дякую. Сумок у нас сьогодні було дуже мало, хто приходив з в'язаними сумками, але мені сподобалась ця сумочка. Я бачу, що це сумочка зв'язана з макраме. Ярнарт макраме. Ручка така щільна, вона гарна.
Воно наче з брендових якихось магазинів. Вони полюбляють ось так ось оформлювати сумочки. Клас.
Окремо в'яжеться ця деталь, ця деталь і ось ця. Три ряди в'яжете стовпчиками з накидом, а потім опускаєтеся вниз.
Все, все, то просто
Там повітряні, опустилися вниз і піднялися цими.
все зрозуміло.
Вгадаєш, що це?
Мабуть, зверху кругла кокетка.
Футболка? Ти думаєш, це футболка?
Ну, не зовсім.
Не знаю. Тут може бути, що хочеш. Даже не здогадалася, що це. Це шаль з YarnArt Flowers. Дуже гарно.
Ровно один моточок пішов.
Оце один моточок, да?
Оце один моточок, і ще трошки залишилося темно-синє.
Ага. Ну, я теж бактус в'язала, але він не такий рідкий був. У мене теж пішов один моточок.
Ввечері вдягаю на балкон, коли прохолодно. Шикарно йде взагалі.
Клас.
Дуже приємно, дуже м'яко в'яжеться.
Ну, це пряжа така, що вона заслуговує на увагу, і вона настільки універсальна для мене, вона невбиваєма якась. Вона не жмакається, вона просто постирав, висохло, одягнув і пішов. Не знаю, це дуже класна пряжа. Даша принесла ще косиночку, яка зв'язана, це з YarnArt Бігонія і серединка з гізи.
Біконія, да.
Мабуть, по кольору вона підходила, да?
Так, не більше.
Тому так вибрали. Можна, щоб ви одягли її?
Так, давайте.
Боже, ну скажіть же, гарнюнька. А це зв'язав чоловік. Він в'яже гачком, дружина у нього в'яже спицями. Він більше сумки, іграшки, а дружина вже одяг. Вони друг другу допомагають. Ля, який він прикольний. А можете ви показати в телефоні свої вироби, які ви в'язали?
Так.
А ви самі вигадуєте, чи
Так, я без МК вяжу.
то без МК? Ух ти, ля, які сумочки. Оця сумочка, це він зв'язав для своєї дружини. Боже, я б такого чоловіка теж хотіла б мати. Сьогодні вже другий день і ранок починається з приємного. До нас завітала пані, як вас звуть?
Ірина.
Пані Ірина, і в такій чудовій кофтинці я чомусь на неї звернула увагу, кажу: Настя, ти дивись, яка кофтинка прийшла. Не покупець, ні клієнт не прийшов. Я говорю, кофтинка прийшла.
Года 3 назад.
Года три назад. І ви подивіться, в якому стані вона залишилась.
Да.
Ну, що це за пряжа? Я так думаю, що це мерсеризована якась бавовна, ви вже не пам'ятаєте, так?
Ну, якийсь катон, да. Да, вже давно було, не помню.
Мерсеризована бавовна. Дуже гарна, дуже класна. І все це гачком.
Да.
Дуже класно. Головне, що воно добре провітрюється
<laughs> Да. На літо то, що надо.
і не спекотно. Стильна пані, стильна сумка. Як вас зовуть?
Мене звуть Тетяна, доброго дня.
Тетяна, і у неї гарна сумочка. Це шкіряний набір, який можна придбати в нашому магазині і на який є майстер-клас на нашому YouTube-каналі. Але вона її трішки змінила і зробила по-своєму. У мене здоровий шопер вийшов, а тут вийшла мініатюрна сумочка. Яку пряжу ви обрали тут?
Котон макраме. Котон макраме.
3 міліметри, так?
Так, у вас саме купувала і шкіру, і пряжу, і вже далі в'язала.
Ага. Ну, а брелочок вообще супер.
Дякую.
Дуже гарно, класно.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Подивіться, яка селянка, як вона виглядає чудово.
Планувалося початково. Опс, зараз трошечки так. І тоді вже входить щось велике.
Але воно і по окремі буде гарно, і так, і так.
Початково воно планувалося взагалі окремо, тому що почалося все саме з гердану, це мене була б мрія зробити. Це ще самий-самий перший, самий кривенький, як то кажуть.
Це як вишивка, да? Чи ви робили окремо, а потім пришивали?
Плела початково на станку, але вже потім напришивала на стрічку.
Угу.
Тому воно таке трошечки десь якось.
Ну, нічого.
В подальшому воно вже пішло краще, але це найостанніше. Я також кинула собі виклик, я зробила її за 10 годин.
А,
І це також саме перше <laughs> поки що. Так як я цей, можна сказати, багатодітна мама.
це одяг?
Так, це одяг для тварини.
Це одяг для тварин.
Це акрил. Це був просто бобінний акрил, знову ж таки, тому що це ось саме перше.
Ага.
В подальшому зараз я шукаю варіантики. У мене ось я хочу, певно, в газал йти більше. Яку саме що думаю, не впевнена.
Іграшок у нас якось так не було, а сьогодні прийшла до нас, як тебе звуть?
Лера.
Лєра, і вона принесла ось такого зайчика. Розповідай, що це буде, для кого?
Це буде подарунок для моєї племянниці. Вона скоро народиться.
О, класно мати таку тьотю.
Це з Poppy Yarn Velvet. Розового ушло та фіолетового, ну, менше половини моточка.
Ти от були такі вироби, що ти в'язала, потім розпускала? Як вона пряжа себе поводить, там
Пряжа поводить не сильно сыпется, не прям, да, трошечки.
сипеться чи ні? Ну, трошечки так, так?
Но если не туго вязать, оно будет, ну, хорошо распускаться.
Ну да, на іграшку треба в'язати щільніше, тоді вже розпускати, звісно, що буде.
Да.
А якщо в'яжеш отак повільно, свободненько, то воно нормально розпускається і нічого не сипеться.
Да. Ну да. Да, да, да.
Як ви вважаєте, Мотиви завжди в моді. Мені здається, що да. Бо як я вже узнала, що цій кофтинці скільки років?
Років 10, мабуть.
<laughs> Так.
Да.
І вона досі жива, і досі її носять. Отака повітряна маєчка, і не спекотно.
Да, ну ти ж. Для Одеси то що надо.
Так, і загар якраз таки засмаження буде.
Да-да-да, видно.
І ще я бачу у вас сумочку.
Сумочку.
Це ярнарт.
Ну, сумочка. Синтетичне волокно, я не знаю, да.
Ні, це макраме.
Макраме?
Макраме, да. Ну, ось така.
О, я не бачу.
Як гамак.
Ага.
Вона вмістительна, дуже така.
О, дуже вмістительна, класна така.
Ну,
А так, кажеться, така маленька. І так, що можна ще сказати, що це в'яжеться дуже-дуже просто.
так, за вечір. За вечір.
Два отаких напівкола зв'язати під
Да, півкола. Підставочку сюди Угу.
блискавку цю підставочку і одним цим.
І центральний мотив отакий одним цим в'яжеться.
Це як з боковинками.
Шишечками. Да.
Та, блін, так класно, прикольно вообще. В нашому магазині часу дарма не теряють. Що це таке буде?
Це волосся буде для ляльки.
Це волосся для ляльки?
Да, для ляльки буде ось
О!
волосечко. Так, ось воно чіпляється. Ну, пришити потрібно буде, і потім воно збирається.
І скільки таких треба зв'язати?
Ну, перший ряд 54, і другий ряд тут десь приблизно так само. Потім воно збирається в хвостик і буде лялька.
Я дивлюся, що ви принесли ще іграшки. Ви займаєтесь тільки іграшками?
Ні, ну я нещодавно ще в'язала з бабусиних квадратів шоперу зв'язала, але його продала. Хотіла принести, але вже продала. І в майбутньому хочу ще почати кардигани в'язати, але це з часом потім.
Угу. Ага, це буде потім.
Так.
Мені, наприклад, сподобалась ця собачка. І як я узнала, що це у вас як подставка під телефон. Чому вона така щільна, така туга, важка? Ну, вона тримає гарно телефон, як підставка. А що то, що я побачила, що це жакард і ниточки протягнуті,
Скрізь петлі там протягуються.
так, воно просто в'язується в рядочок, і тому воно тримає гарну форму і не розтягується.
Так, в'язують.
Це жакард по колу з протягнутими ниточками кольору іншого. І вона така мила. Я захоплююсь тими людьми, які в'яжуть іграшки. Я можу їх в'язати, але це не моє. Вони в мене не виходять так, як я їх собі уявляю. Тому за це й не берусь.
Рафія. Ви подивіться, ця сумка, мабуть, зв'язана з рафія Іспі. Зараз ми запитаємо. Доброго дня, можна вас ще поцікавити? Цікава ваша сумочка. Вона настільки щільно зв'язана, це рафія Іспі?
Так, так. Це за майстер-класом цієї цікавої жіночки. Вона є і в Інстаграмі, і на Ютубі Optima Crochet.
Та я дивлюсь, там рафія, тут рафія.
Літо.
Настя каже, з чого то зв'язано? Кажу, та рафія.
Так, це рафія, да, рафія.
Підходжу, дивлюся, це рафія. Я дивлюсь, що тут просто бабусин квадрат закінчується, просто дов'язуються боковинки оці і кріпиться до денця.
Угу. Так, в'яжеться нескладно.
Да, не складно, все просто.
Але шопер гарний, практичний.
Та, а в мізки які? Скільки пряжі туди поміститься? Багато. Я дивлюсь, що сюди помістилося багатенько.
Так.
Джинсу. Що ви будете з джинсу в'язати?
Джинс. Це для онуки кофтинку на вересень.
Ну, правильно, вже треба готуватись.
Ну, да, вона піде в садочок і так.
Добре мати таку бабусю.
Так.
У вас теж рафія сумка.
Рафія таку фібронатура.
Бінго!
Ну, фібронат, ну все рівно рафія.
Ну, рафія, так.
А тут і мульті викой ще є. У вас теж в'язання з собою? А що ви в'яжете?
Зараз сумку прийшла.
Сумка теж.
Теж сумку?
А ми тільки зустрічі, нас там було багато, так.
А, ви вже відбулося все. А, теж джинс.
Джинси, то як
Це у вас такі посиділки
так, з в'язанням.
для душі.
Лілі взагалі багато майстер-класів і дуже всі.
Так, трошки.
Конкурент. <laughs> Ні, я дуже рада, що є майстер-класи, що ви робите. Ні, ну це дуже класно. Я сама роблю і знаю, як це приємно людям, коли вони беруть майстер-класи і в'яжуть по ньому, і у них все виходить. Для мене це вище вищого, навірно. Не знаю.
Так, я коли побачила Наталочка з моєю сумкою, мені дуже було приємно і
Ні, ну сумка теж класна.
окреме задоволення подивитися.
Хочу сказати, ви самі придумували оцю конструкцію?
Да.
Ні, це я побачила в Пінтересті схожу сумку, думаю, ну, Канада мені зв'язати.
Угу. Просто виконана вона класно, що от ручка переходить в еті, що все однаково, все.
Да-да-да. Да.
Ну, незвично, незвично.
Знайшла картинку, а не знайшла, як в'язати. Ну, думаю, ну...
Як ото кажуть, фасон не збитий ще.
Ага.
Що такого мало у кого побачиш. Сьогодні вже третій день нашого дня клієнта, і з самого ранку до нас завітала пані, як вас звуть?
Любов.
Любов, і на неї дуже гарна кофтинка. Це тут філійка, тут мотиви, це дуже популярне останнім часом, це в'язання.
Скільки років кофтинки?
Десь років 9.
Ух ти!
Це етно. Ці мотиви — це етно-кофтинка. І мої замовниці, вони так і називають мені етно-кофтинку.
Ох ти! Ви в'яжете на замовлення.
На замовлення пішла на пенсію і в'яжу на замовлення.
Ну,
Це ірис.
ірис?
Так.
Ну, він товстенький такий.
Товстенький, бо ця кофтинка, вона в'яжеться не з тоненької ниточки.
Ну так, можна вас спиночкою трошки.
Так.
А стильно виглядає дуже класно. В ній спекотно.
Сильно.
От зараз жара така стоїть.
Ні, зараз не спекотно, бо вона філейна, тут багато.
Вона так.
Вона продувається <laughs> вітеречком, тому вона дуже удобна, дуже зручна і дуже мені вона подобається.
І попитом, популярність в неї є.
Так, так, вона користується попитом. Дівчата замовляють її. Спочатку були однотонні, а зараз оці от вставочки, рукавчики вже компонують кольори: синій, голубий, оливка, молочко з кавою, ну щось таке, кому що подобається.
Ага, різнокольорове, щоб було. Угу. Ну що ж, прийшли і одразу кажуть, а я прийшла похвастатися. Чим? Показуйте те, що ви принесли нам.
Давай.
Майстер-клас або
Це така подушка. Це на подарунок комусь чи як?
Це я в'язала чоловіку на подарунок, а там потім іще захотіли, і я вже шість подушок вже зв'язала.
Чоловіку сподобалось.
Да. Каже, дуже, дуже зручно спати.
Це, мабуть, його сама улюблена подушка. З чого ви в'язали її?
Це Himalaya Dolphin Baby.
Угу.
Тільки лівчик я вже другий зробила, з другої попробувала. А предыдущі лівчики я робила ось з цієї пряжі. Alize Baby Best.
Baby Best. О, тут теж гарно будуть виглядати. Дуже гарно. Незвично, класно. Ой, я там бачу таке щось прикольне.
У мене тут ще є зайки. Ось такі. Тапульки.
А кому це?
Це я сину зв'язала, <laughs> і він не хоче носити.
Не хоче, чому?
Кидає, не знаю. Спочатку не міг дочекати.
Може, йому зараз спекотно в них?
Ні, це ще зимою я зв'язала, да.
Зимові.
Ну тут, мабуть, теж думала вушки такі зробити, чи що, я ще не придумала.
А основу де брали?
Ну, звичайна устілка.
А, просто, звичайно, обв'язали і зробили.
Угу. Да, звичайна устілка.
Ой, вона там з міхом. Ой, ну це такі теплі.
Ну, це, да, це утеплені з начосом устілки. А тут я вже вирізала теж устілки.
Ага.
Ось таку вставляла.
<laughs> Такі милі. Класно, мені подобається. Одеса і знов сумочка. І, як завжди, це сумочка з Ярнарт макраме. І ще це жакард, не вишивка, жакардова.
Да. Жакард, да.
І вив'язані такі лілії чи, ну, квіти.
Угу. Лілії, да.
Квіти. Скільки моточків пішло?
Три.
Три моточки.
Три моточки і голубий трошечки.
Угу. І ручки теж з нашого магазину, так?
Ручки ваші. Так.
І вони сюди дуже пасують. Вона так, ну, легка.
Легка.
Та, я до себе все міряю. Легка. Як вже ми вже казали, що Одеса полюбляє сумочки. І сьогодні прийшли ще, принесли показати ось таку сумочку. Це зв'язано з мотивів і пряжа Ярнарт макраме.
Макраме.
Скільки моточків пішло?
Ще
Менше двох.
менше двох на оце дуже круто.
Менше двох.
І тут чохольчик просто зроблений, так?
Тут так я підшила підкладку з...
Угу.
Це вона вже трошки як в носки була, то
Ну, використовується. Тут просто зв'язано навіть, що навіть і менше двох, тому що цільне полотно стовпчиками зв'язано, а тут ажур.
полотно.
І ще до комплекту бачу вообще прикол, о, взуття. До речі, скільки ми вже магазинів їздили, то ніхто не приносив взуття. А тут такі чобіточки.
Мотиви такі самі, як на сумочці.
Це комплект у вас. А скільки на них пішло?
Півтора мотка.
Півтора моточка?
Так.
А можете підошву показати?
А підошва теж наша?
Підошва теж ваша. Можу так.
<laughs>
І устілка також ваша.
Круто!
Клас!
А яка це фарба?
Ну, тут більше текстилю. Але є і похідній текстиль. Наприклад, текстиль флор, але ось це от ми не пам'ятаємо, що. Це текстиль.
А вже прали його, воно тримається?
Класно!
Ну, ще ми.
Не дійшло.
Ну так.
Ой, Яночка, покажи. Прям як у нас майстер-клас на таку капелюшок є.
Так, у нас майстер-клас на таку канапе є.
Я дивилась ваш майстер-клас, потроху я брала і там, і там, і там.
Що в мене внутрі?
Класно.
Сюди регілін вставляла?
Сюди і сюди.
Угу.
Що в мене тут сердечко?
Покажи.
Це щоб з мамою не перепутати шляпки, так?
Хорошо, я сам, до речі, цей колір вибирав.
Дякую. Ти вибирав колір?
Так.
Це як ковбойка така.
Ага.
Клас. Круто.
Творча сім'я, це класно, це класно.
Та не кажи, хто малює, хто в'яже.
Яна одразу побачила ціль.
Я челюсті підіймаю.
Получилось так, что я как бы это без работы осталась. Надо же было чем-то себя занять.
Це хороше заняття.
Очень. <laughs> Всего.
Робити це я вже навчилася. По спинці я вже навчилася все. У мене часу не вистачає, я просто не хочу вже братися за це.
Вот эта сетка у меня, вот это вот все. Получается 5 воздушных и столбик с накидом.
Угу.
Все. И вот она дает вот такую вот. Это если поворотный ряд. А так 3 столбик с накидом, 3 столбик с накидом.
Ну, там, де та, да, а все рівно ж по булавочкам треба це і все.
Да. Конечно, не выкройкам.
Ну, в мене викрика, я
Только на себя, как вторая шкура.
Яна, ти сказала, що у тебе є недов'яз?
Так, є.
Бывает.
Це ірландське мереживо, я вже розповідала про цей жилет, і, да, і він десь років 17 лежить у мене.
Ну, я же говорю, да.
І ніяк не можу до нього дійти, але от я дивлюсь,
Боже, Яна, 17 років!
так, вже мода вийшла.
Это много-много.
Уже скоро повнолітній буде, почекай.
А тут я просто дивлюся, приходять одна кофтинка з ірландським мереживом, ось зараз друга кофтинка.
Сам себе дов'яже.
Я просто надихаюся, знак, треба закінчити.
Це знак, це знак.
Зробили вишивку бісером.
Да, просто сверху пошел бисер. Собственно, за бисером, собственно, я сюда и пришла посмотреть.
Дуже талановиті ви, це вообще клас.
На іншу сумку?
Нет, я и колечки шью, делаю, я все делаю.
Угу, все, да?
Да. Сейчас вот я станочек себе на день рождения прикупила.
Кольори так підібрані, ну як троянда, як натуральна. Так? Скажи, Настя,
Ну, я так старалась так это.
Угу. Дуже гарна робота.
дуже круто вообще, не знаю. Ой, мені подобається.
Ви прям взагалі дуже, дуже гарно.
Ну, такое вот у меня световосприятие. Я только никому не говорю, что я чуть-чуть дальтоник, я серые оттенки не различаю. Но их здесь нет.
Головне, що білий і кольоровий є.
Поэтому вот это я вижу. <laughs> А все, а серые, ну, как-то вот не вижу я.
Ось так пройшов день клієнта в нашому одеському магазині. Було дуже класно, весело, багато виробів. Всі такі були позитивні, з посмішками. Не знаю, мені все дуже сподобалось. Приносили вироби, які заслуговують на увагу. А який виріб сподобався вам більше? Про це я дізнаюсь з ваших коментарів. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково вімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео і майстер-класи. І всім па-па, солодких вам петельок!